сімдесят перший рік вважається таким офіційним зняттям заборони на жіночий футбол. І здавалось би, ну все, давайте починати розвиватися, давайте починати вкладати гроші у цей напрямок, давайте робити цей футбол популярним. В ідеальному світі так би і сталося, але ми живемо у світі, де існує така структура, як FIFA. І чомусь, якщо навіть всі країни утворюють внутрішні жіночі чемпіонати, якщо FIFA не дала на це добро, то чомусь, чомусь воно не вважається офіційним. Я до сих пір не розумію чому. Але навіть без цього, е, жіночий футбол, він, е, розвивався, він ставав популярнішим і, ну, до FIFA, е, повинно було колись дійти, що, ну, треба щось з цим робити. І вони до цього прийшли аж у вісімдесят шостому році. FIFA утворили жіночий комітет, який нараховував аж одну людину. Прикиньте, вони такі: ребята, зараз все вирішимо, жіночий футбол буде офіційним, утворимо комітет і найняли якусь жінку.